Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про десантні кораблі. Останніх декілька днів іде багато, ну не розмова, багато пишуть про те, що росіянці будуть відновлювати, ремонтувати знищений, підкреслюю, знищений ракетами Storm Shadow в доку Севастопольського судноремонтного заводу великий десантний корабель «Мінськ». Ну і в зв'язку з тим, що тема така вийшла наверх інформаційного поля, інформаційної хвилі. Ну і от хочу розказати про те, що воно це за отакі десантні кораблі. Це, ну, офіційно великі десантні кораблі проекту 775. За класифікацією NATO вони називаються, їх називають Ропуча, Рапуча. Мене дивує, чому Че. З одного боку, по англійської транскрипції, звичайно, воно пишеться C і H, воно дає Ч. Зрозуміло. Перекладають, що дехто в розмовах, в тому числі і військові, військово-морські спеціалісти, експерти в Ютубі називають, перекладаючи з польського, жаба. Ну, воно так, але чому з польського? В Україні теж рапуга є таке, ну, відомо, це теж дійсно це жаба. Але мене дивує, чому називають рапуча, а не якось чи рапуха, чи офіційно так, CH дає Ч. Але Китай, як пишеться Китай англійською? CH, тобто Чіна, Чайна, Хіна, до речі, по-польську. А тут рапуча. Ну, це так, проміж іншим, так, я буду називати надалі це проект 775. Так він офіційно називається. Це серія таки немала. Було збудовано 28 одиниць. На сьогоднішній день активних, плаваючих активних 13 одиниць, плюс один можна додати, захоплений фашистською Росією в 2014 році, і зараз він у відстії стоїть, використовується як корабель-донор український Костянтин Ольшанський. Тобто його з одного боку не можна назвати діючим, з іншого боку, ну, він не потоплений, не, так офіційно не пошкоджений, не, тобто він на плаву, може якось так і вийде, що після звільнення Криму вдасться його Забрати, відновити, ну так, забрати вдасться, якщо вони його не підірвуть і не потоплять, бо росіянці це люблять і вміють, і саме Севастополь – це місто, де самі росіянці топлять свої кораблі. Не дуже відомо для чого. Поїхали далі про кораблі. Кораблі будувались в Польщі, в місті Гданськ, період часу з 1974 року до 1991. Розподілення по флотам. Найбільше на сьогоднішній день цих кораблів в Чорноморському флоті, 4 одиниці. Було 4 одиниці на Північному флоті, тепер 3. Один з них, чому 3, а четвертий Оленегорський горняк, який зараз в Чорному морі пошкоджений. Балтійський флот, який флотилія, теж було 4, тепер 3, і 3 вже й залишиться, бо четвертий то отой Мінськ. І 3 одиниці на Тихоокеанському флоті. Тобто отака розподілення по флотах. Офіційно це великі десантні кораблі. Ну, наскільки вони великі, ну, не дуже вони великі. І вони, з одного боку, десантні кораблі, в деяких, ну, там, де більш прискіпливо так розписують їх, вони ще називаються танкодесантні кораблі. Це вже перейшли на такий, ну, міжнародно сьогодення таке, що великі десантні кораблі. А раніше це танкодесантні кораблі. До речі, маленька така ремарка взагалі про десантні, про великі десантні кораблі і саме про танкодесантні. У кого, в яких країнах були, є такі кораблі? Це країни, які, в планах яких напад на інші країни. На сьогоднішній день більше на першому місці по наявності великих десантних кораблів, великих і середніх, це Китай, який планує напасти на Тайвань. В тому числі і задля того він і має, і будує десантні кораблі. На другому місці був, раніше ще був на першому, до Китаю, Совєтський Союз, який теж скрізь за всі часи свого існування на всіх нападав, де тільки можна було влізти, всунути свого носа і встромити і свої брудні руки і брудні ноги, чоботи воєнні, скрізь Совєтський Союз ліз туди, і для цього потрібна була велика кількість десантних кораблів. Оці 775-й проєкт, вони ж прийшли на заміну попереднього проєкту, де теж було 31, наскільки я пам'ятаю, тих кораблів на заміну. Але заміна заміною, ті кораблі ще не всі вийшли з ладу. До речі, Саратов, знищений в Бердянську, це з тої попередньої серії. Ще два є в Севастополі стоять, Орск і Фільченков. Не пам'ятаю, як його звати, ну це не важливо. Так от, що наявність України великих десантних кораблів, це говорить про те, що країна України є наміри нападати на інших країн. Бо, ну не знаю, там та ж Німеччина, наприклад, звичайно, це наслідки і поразки в Другій світовій війні, але у Німеччини немає великих десантних кораблів. Середні, маленькі є, середніх навіть нема, маленькі є. Ну, та ж Франція, у Франції таких нема. У Франції є оці три одиниці типу Містраль, ну, але це зовсім інший корабель, це не просто от десантний такий для перевезення танків. Раніше, після Другої світової війни, у Сполучених Штатів була серія танкодесантних, вони теж так і називались, танкодесантні кораблі. Зараз декілька одиниць залишилось, ще плавають, це ті, кому Сполучені Штати передали чи продали ще в давні там 20-30 років тому. Штати позбулись цього типу кораблів. Ну, а от в Руському рейхі такі кораблі залишаються. І в Китаї такі кораблі теж залишаються. Танкодесантні. Правильно, з точки зору здорового глузду, правильно ці кораблі називати не просто великі десантні, а все ж таки танкодесантні кораблі. За розміром вони, водотонажність їхня 2900 тонн стандартного водозаміщення і 4400 тонн це в повний, максимальне 4400. 112,5 метрів довжина, 15 метрів завширшки і 3,7 метра осадка. Тобто це такий корабель, ну не дуже великий по великому рахунку. Екіпаж 87 осіб. Він може перевозити 10 середніх танків, тобто, підкреслюю, середніх.
І плюс до цих 10 середніх 340 осіб чи морської піхоти, чи якихось інших там солдат. От що таке з себе уявляють оці кораблі. Ну, тепер трошки про те, що з ними було. І, ну, ті кораблі, які зараз і на слуху, які засвітились, скажімо так. Спочатку маленька така ремарка: серед цієї серії з 28 одиниць ще в далекому 1979 році Совєтський Союз одну одиницю передав Ємену. Спочатку в Ємені він використовувався як військовий корабель, а потім вони його продали цивільним, і він став просто суховантажним судном, але в 2018 році він потонув. Ну, а серед відомих теперішніх, ну, саме відоме все ж таки тепер це оцей Мінськ, який був знищений, і те, що зараз говорять про те, що його там відновлять, і використовуючи запчастини, деталі з Костянтина Ольшанського, я в це не вірю, нічого вони не відновлять. Ця інформація це для рашистського цього росіянського лохторату, який вірить у все, що їм впарює їхні зомбопродакшн. Українські засоби інформації теж почали це передруковувати без аналізу, без такого розкладки, що і як. Там знесена, в принципі, рубка, можна сказати. І зараз сказати, що вони з цього з Константина Ольшанського зріжуть цю цілком всю рубку і поставлять туди, не буде цього. По-перше, кораблі все ж таки, вони хоч і однотипні, але вони не ідентичні, що вони там все, не те, що там міліметр в міліметр, а сантиметр в сантиметр, що воно все співпада. Не підійде різниця між будовою цього Мінська і будовою Ольшанського таки є, і це не один за одним ішли, не підійде ота рубка до Мінська. Далі. Ну, ще ми знаємо всі про Оленігорський горняк. Багато було так і сміялися все, що такий корабель такого напрямку його дії, такої цілі і так дивно названий. Ну, так вони називають, що ж тут зробиш? Ну, робити нічого не потрібно, просто дійсно, ну, горняк на морі. Ну, ладно. Так от, цей горняк був пошкоджений, не знищений, на жаль, але пошкоджений українським водним дроном Сібебі на рейді Новоросійська.
Ну і він зараз його ледве дотягли до порт Новоросійськ. Були світлини, де два чи навіть три буксира його прижимають до причалу і тримають його, щоб він, набравши води, не перевернувся. Ну і він зараз в стадії ремонту. Ну, цей корабель все ж таки можуть відремонтувати і, скоріш за все, відремонтують. Десь проходила інформація, я не копав так ретельно і глибоко, що його начебто перетягли в Севастополь. Я щось в цьому сумніваюсь, бо, ну, по-перше, це така дуже цікава ціль, і якби його тягли, я думаю, що українці б все ж таки його зловили. Я думаю, що це просто хтось видав бажане за дійсне, чи просто от, ну, хайпанути тут не скажеш, але от таке. І ще двічі, це, ну не двічі, а в один день, але два корабля з цієї серії, Новочеркаськ і Цезар Куніков, були трохи пошкоджені, на жаль, трохи, під час атаки і потоплення десантного корабля «Саратов» в окупованому Бердянську, коли українці ракетою «Точка У», ну, як були повідомлення, що потопило той Саратов, і на Кунікові і Новочеркаську сталася пожежа, щось там пошкоджено, ну, а кораблі вже їх відновили, вони вже на плаву, і вони використовуються такий умовний дубляж Кримсько-Керченського цього мосту і паромної переправи. Тобто, ну, звичайно, вони людей не возять, просто людей, а якісь там вантажі військові вони перевозять. Те, що росіянці бояться вести по мосту, вони перевозять цими кораблями. Ну, а взагалі, оці десантники, там, де вони використовувались дуже так активно, і в тому числі і саме Новочеркаський, той Куніков, а ще є в Севастополі, він стоїть зараз на ремонті Азов однотипний, вони використовувались в якості, як його у нас називають, Сирійський експрес. Тобто ще до цієї активної фази війни з лютого 22-го року, коли були відкриті протока і Босфор, і Дарданели, вони як такі човнаки ходили на Сирію, возили туди зброю, боєприпаси для рашистського контингенту там в Сирії. Ну, така картина з цими кораблями. Це те, що я хотів трошки розказати про цей тип десантних кораблів, великих десантних, які все ж таки, повторююсь, правильно називати танкодесантні кораблі проекту 775.
Не будемо повторювати натівську класифікацію. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь. Слава Україні і до побачення!